То що ж всередині в матрасі за 14 тисяч гривень за двоспальний розмір? Моделька Breeze називається. Дивимося каталог. Тут йде загальна інформація спочатку, ну, висота, до речі, 22 см. І показано наповнення всередині. Дивіться, матрас іде для того, щоб спати з одного боку. Тобто ця сторона комфортна для сну. З іншої сторони, в цілому також можна спати, але там буде не супер зручно, там буде жорсткувато. Самий великий шар — це у нас поліуретанова піна. Про неї тут є опис, якщо цікаво, почитайте. Він іде жорсткий, тобто він іде як основа оцієї всієї конструкції. І зверху йдуть шари, які її пом'якшують. Шар номер 4 — це у нас алоє вера піна, тобто просочена екстрактом алоє вера. М'яко адаптується до контурів тіла. І потім три настили самих важливих — це High Resilience Foam. Шар необхідний для підтримки та еластичності. Якраз той шар, який надає комфорт вашому сну. Їх там цілих, аж бачите скільки? Чотири штучки. Оце. Чотири штучки оцієї піни High Resilience Foam. Тобто, насправді, наповнення тут досить-досить прикольне. Не просто, знаєте, моноблок піни і все. Воно якраз зроблено таким чином, щоб збільшити комфорт спального місця. Цей матрас перевертати не потрібно. Можете міняти голова, ноги, але верх-низ перевертати не потрібно. Він дійсно крутий, він цього не потребує. В розмірі 1,60 м на 2, 1,60 м на 1,90 м, ціна 13 890. За інші розміри можете запитувати в коментарях, в описі до відео телефончик для зв'язку. Модель називається Breeze.